Шановні клієнти і партнери, ми знаємо, що в наступному році нас чекає лише перемога і на фронті, і в нашій роботі, бо ніч, вона завжди темніша перед світанком.
А цей світанок вже незабаром, і ми пишаємось, що разом наближаємо його.
Ми були разом, і це найголовніше, що допомагало нам у нашій боротьбі. Цього року, як ніколи, ми вдячні вам за вашу підтримку, за віру в нас і нашу справу.
Минулий рік був найтяжчий за весь час нашої співпраці, але ми гідно його пройшли. Ми вистояли на своєму бізнес-фронті.
Ми впевнені, що вогню, який палає в наших серцях, вистачить зігріти не лише близьких, його вистачить кожному українцю, де б він зараз не був.
Ми вправно довели минулого року, що в єднанні наша сила і міць, і дуже скоро ми зберемося всі разом, і відтоді в нашому житті пануватимуть лише затишок і душевний спокій.
Всі негаразди і неприємні моменти ми залишаємо у минулому, а найприємніші почуття і добрі надії забираємо у наступний переможний рік.
Миру, любові, натхнення кожного дня, кожної години. Адже коли ми разом, весь світ відкрито для нас.